Ну що ж, друзі, настав той самий момент, коли українська співачка Крістіна Присяжнюк стрімко уривається у простір свободи. І сьогодні презентуємо її нову яскраву композицію «Весна». Вітаємо вас, Крістіно!
Вітаю, вітаю вас. Дуже рада бачити.
Дуже раді вас також бачити. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, де ви зараз знаходитесь?
Звідки ви до нас підключились, під'єдналися?
Так, так.
Зараз якраз забігла додому, <laughs> швидко все, як завжди, в руках, хто падає, шукаю навушники, бо то одне, то друге, там дитину до школи. Ну, взагалі, як, напевно, як у всіх. Настрій е, більш-менш бадьорий, звичайно, е, іноді, як і всі, як і всі ми, як і всі люди, як всі українці, як кожна мама, засмучують новини, засмучує те, що відбувається. Звичайно, неможливо це не пропускати через себе, не е, важко. Але, знаєте, я завжди кажу, що треба просто розуміти, що ми сьогодні можемо зробити е, для того, щоб наближати нашу перемогу і максимально бути корисним тут і зараз. Тому от якось так я завжди себе цим підбадьорюю, як би не було сумно, як би не було важко, як би не був настрій на нулі, а то і десь там взагалі низько.
Так, ми вас дуже розуміємо, тому що, знаєте, кожного з нас турбують новини, коли дивишся усілякі новинні стрічки гортаєш, знаєте, і це дуже впливає на ментальний стан.
Але, Крістіночко, пісня "Весна", незважаючи на новини, ви все ж таки а, змогли виконати цю пісню. І як вона взагалі потрапила до вас, саме ця композиція "Весна", тому що весна якраз у нас і про надію, і про саме про весну. Розказуйте, будь ласка, тому що ви у нас з прем'єрою, і ми знаємо вже, що е, прем'єра відбулася у нас нещодавно, п'ятого числа, і вже дуже багато.
Тиждень, а, п'ятого числа.
Дуже багато вподобайок, дуже багато лайків і коментарів. Тож розказуйте спочатку, як вона до вас потрапила, саме ця пісня "Весна".
Дякую, дуже, звичайно, розкажу залюбки. Автором пісні є Андрій Хрисенко, співак під псевдонімом Моріс, відомий ще з «Голосу країни», так само відомий як автор для багатьох українських виконавців. Як потрапила до мене ця пісня? До речі, хочу ще сказати, що Андрій є також автором моєї пісні «Перше і останнє кохання», яка вже так само полюбилась дуже слухачам, глядачам.
А, і він сам мені запропонував, каже, от є така пісня, скину демо-версію, послухай, будь ласка, мені от здається, що ну, було б, було б добре, якби вона була в твоєму репертуарі. Вона була в ліричному аранжуванні, в ліричній такій демо-версії, ну, а я взагалі сама по собі такий, знаєте, ліричний виконавець. Сама, коли пишу пісні, в мене одна лірика, і якось автори так, е, коли надсилають демо-версії, це так само переважно лірика. Я йому тоді сказала: Андрій, ну дуже гарна пісня, але якось ну зараз дуже багато лірики, ну напевно, що ні, я відмовлюсь. Ну якось от, ну, не, ну точно от не зараз я би її хотіла. Пройшов деякий час, він знову з цією пропозицією. І він сказав таку фразу, написав точніше, Кріс, я так хочу, щоб ця пісня жила. І мене якось так це зачепило. І знову ж таки, слухаючи її ще декілька разів, по-перше, дуже мене е, одразу вразив текст, е, особливо приспів, е, ще досі тримає лютий, я не забуду, як нам посміхалась весна. Одразу так, знаєте, такі якісь мурахи, так всередині все стиснулось, бо ну, кожен з нас знає, пам'ятає цей лютий, який нас, на жаль, тримає досі, але е, хочеться, щоб ми все ж таки вміли відпускати, вміли йти далі, вміли жити, працювати, робити все для того, щоб забути, е, ну, забути не вийде, звичайно, але хоча б віддалити цей лютий і вже е, жити, знаєте, в якихось більш, хоча б трошечки яскравих барвах. Тому я все ж таки погодилась, і ми вже тут у Івано-Франківську з Романом Калином, гурт, лідером гурту «Гринджоли», зробили таке більш танцювальне, динамічне аранжування. І такий, знаєте, теж був для мене своєрідний експеримент, бо я, напевно, ще так не звучала. Думаю, ну, трошечки ризикну, нехай буде. Все ж таки, от хочеться, знаєте, хочеться не тільки лірики, хочеться такого десь включити собі в навушниках, підняти трошки свій такий бойовий дух, згадати те, що було в нас колись в мирній весні. Ну і от вийшло, що вийшло. Не мені, звичайно, про <laughs> судити про свою роботу, це вже хай роблять глядачі, слухачі. І, ну, звичайно, пісня відгукується, і мені, безумовно, це дуже приємно. Тому, не, напевно, от отак, отак, <laughs> отак народжуються пісні. Ось так хочеться підтримувати всіх українців, бо я вважаю, що музичний, культурний фронт – це так само дуже важливо. І, знаєте, ну, музика, вона дійсно справді рятує. Мене так це точно, бо я вже коли іноді буває таке, все, не можу писати, якось так, знаєте, такий занепад, і думаю, так кому, кому зараз потрібні пісні, кому зараз е, виступи якісь, ну, не, не беремо там, да, благодійні, які саме спрямовані на допомогу Збройним силам, е, переселенцям і е, іншим людям, які потребують сьогодні цієї допомоги. А потім повертаюсь знов думками до того, що якщо ти творча людина, якщо Господь тебе нагородив цим талантом, ти можеш писати, ти можеш співати. І навіть якщо тобі декілька людей напишуть, що я послухала твою пісню, мені так стало добре на душі, мені здається, що це вже, знаєте, перемога на культурному фронті.
Так, лютий, знаєте, не відпускає нас вже сімсот сорок третій день, на жаль. На жаль, ми вас розуміємо. Знаєте, і хочеться е, повернутися до культурного фронту, як ви казали, так? Тому що деякі військові...
Музичного тилу.
Так, е, ось, ось, ось це більш формулювання доречніше, як на мене, як на мене, на мій суб'єктивний погляд, тому що, знаєте, ось а, багато військових часто ображаються на таке формулювання, знаєте, культурний фронт, а, що музичний тил. Скажіть, будь ласка, давайте ми розкриємо тему важливість українського артиста під час повномасштабної війни, ось протягом двох років. Наскільки важливо підтримувати музично?
Важливо, безумовно. Сьогодні важливо все, бо, е, на жаль, як ми е, всі знаємо, як ми всі вже це зрозуміли, що е, протягом багатьох років нам нав'язували е, російську мову, все російськомовне, російські треки, російську музику. Тобто навіть якщо ти хотів співати українською в медіапростір, ти, ну, майже не міг попасти, якщо в тебе україномовний трек. Я зараз не узагаль... ну, не буду казати там, це так, знаєте, узагальнюючи таке поняття. На жаль, я так само можу сказати, тому що я родом з Донбасу, хоча я завжди кажу, що мало хто знає, знову ж таки, на жаль, що на Донбасі, в Донецьку дуже любили українську мову. Багато хто говорив українською, багато хто розвивав саме мову, культуру, українську пісню, поширював. Скільки було колективів, скільки було виконавців, дітей, молодь, які їздили не тільки Україною всією, да, фестивалі, конкурси, ну, будь-що, якісь різні заходи, а й за кордоном, і які просто люди, коли знали, що ви з України, ви ще й з Донбасу, да, де російськомовний регіон, і ви знаєте, що таке українська пісня, ви танцюєте гопак, ви знаєте, що таке українська, ви знаєте багато народних пісень українських. Ну, знаєте, зараз я, можна багато про це говорити, на жаль, мало часу в ефірі, тому на сьогодні український артист, який несе, перш за все, українську музику і українську культуру, є дуже важливою фігурою саме от під час повномасштабного вторгнення. Бо мені здається, що е, так, це треба робити, знаєте, лагідно, але це треба робити. І треба говорити про те, що ми дуже багато часу втратили на те, що ми не знали, наскільки е, Наскільки ми маємо е, взагалі такий, знаєте, скарб свій український, свій український музичний фонд, е, поетичний, ну це просто, знаєте, так от зануритись і почати все вивчати. Я нещодавно, е, буквально там на деяке би не було багато часу, попала на сайт фольклору і просто, знаєте, е, хоча я, ну, була дотична ще із дитинства, бо мої батьки так само музиканти, але в мене так просто очі полізли на чоло, що скільки всього і скільки ми всього не знаємо. А це просто, ну, це історія, це наша історія нашого народу, нашої країни. Ну, і тому дуже просто, ну, не те, що це супер, це, це класно, що з'являються нові виконавці, молоді, які е, роблять е, дуже класні і фіти, і беруть, е, знову ж таки, фольклор, роблять сучасні аранжування. І це не тільки слухають українці, це слухають і європейці, і так само вау, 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 вау. Тобто сьогодні Україну е, нарешті почули не тільки, да, ну, так, щоб сталася війна, то, що, то, що сталося, а і те, що ми маємо таку просто неабияку культурну спадщину, і що дійсно ми можемо про себе заявляти у всьому світі. Тому сьогодні це дуже важливо, дуже важливо. Українська пісня, українська музика. І знову ж таки повертаюсь до того, що хочеться, щоб нас, українців свідомих, було е, набагато більше, щоб ми перестали вже навіть в тих самих соцмережах використовувати зараз, скільки от, да, борються з тим, що, будь ласка, ну не, не слухайте ви, не, навіть та сама музика в соцмережах, е, не використовуйте ви її, ви не розумієте, що коли ви це робите, ви... Ну, це, це не будемо зараз казати про роялті там і все решта, які спонсорують так само війну, да, які йдуть в, в країну агресора. Ну, це дуже така тон, тонка тема, на яку можна дуже багато говорити. І, на жаль, напевно, не сьогодні, щоб не, не, за, не займати час ефіру.
Дуже, дуже, дуже багато про що хочеться з вами поговорити.
Так.
І ось ви так трішечки зачепили ось саме фольклор і те, що ви були вражені. Тож про місце вашої сили. Де ви берете все одно ці сили для того, щоб творити, писати, тому що ви знаєте, що ви як музичний представник саме вже музичної династії, ваш син також співає, де ви берете ось ці сили, щоб нести? Про, про, знаєте, це, можна так сказати, це пропагандування саме української культури І в Україні, і за її межами, тобто просування саме України і її дотичності, її культури, де ви берете у себе, у себе сили, Крістіночка, якщо можна, поділіться, розкажіть нашим телеглядачам, тому що це важливо. Люди постійно, знаєте, шукають, а де взяти сили, і, можливо, саме ваші рекомендації комусь із наших телеглядачів допоможуть.
А, перш за все, це, звісно, це моя сім'я, моя родина, мій син. Я дуже хочу, от ви згадали про те, що він теж співає. Для мене було дуже важливим те, що е, тоді ми заспівали колядку в різдвяний період. Е, для мене надважливо, щоб вже з малих років він знав нашу історію, е, він знав, е, що таке українські традиції. Е, ну, от правда, мені здається, що ви кажете, що, можливо, хтось почує і знайде так само в собі сили. Я думаю, що це розуміє кожна людина, кожен українець. Просто не кожен, можливо, ще готовий до цього, можливо, не знає, як до цього прийти. А просто ми маємо, напевно, подумати про те, що зараз настільки важливо саме от сьогодні, що ми вкладемо в наше молоде покоління, нашим дітям, наш, е, нашої молоді, яка далі вже не просто, ну, не те, це просто не, не мусить бути так, щоб хоч хтось знову повторив якусь помилку, яку колись зробили, на жаль, ми. То, ну, це, це факт. Тому, мені здається, от сьогодні ми маємо думати про те, що ото зерно, яке ми вкладемо сьогодні в наше молоде покоління, воно, це буде просто наше з вами, з нами всіма, наше майбутнє. От, напевно, так. І я беру собі, знаходжу собі сили робити це для того, щоб, знову ж таки, щоб розквітала наша мова, щоб звучала наша пісня. От зараз йде, як кажуть, Шевченківська весна, дні роковин Тараса Григоровича Шевченка. Так само мій син готується до виступу в музичній школі, дуже з таким, знаєте, трепетом е, співає вдома, проводимо такі невеличкі репетиції, він вчить вірш. Е, це навіть спостерігати цікаво, що дитина е, заохочена і їй подобається, а потім ще коли ти починаєш розказувати, як це було, е, що письменник був на засланні, що багато інших письменників заборонялися, знову ж таки, ким, чим. І це, знаєте, от просто дитина сідає і такі ці оченята, ну, він розуміє. І тим більше зараз діти навіть, <laughs> не знаю, мені здається, що дитина трьох років вже знає і розуміє, що відбувається в нашій країні. Правда ж? Я думаю, що це ми всі з цим погодимось, на жаль, звичайно. Тому ось так, А мені здається, що просто кожна мама, кожна сім'я хоче, щоб ну, як, якомога швидше все це скінчилось і мирного, прекрасного життя для того, щоб е, ми могли жити, але тільки тут, в себе вдома, в своїй, в своїй країні. От, от, от це, напевно, має бути така рушійна сила. І робити все для того, щоб ми нарешті були об'єднані, е, свідомі українці, які плекали е, те, що ми маємо. А ми маємо дуже багато.
Так, мова перейшла про ва- е, щодо вашого синочка. А як щодо виконання колискових у дуеті із сином? Скажіть, вже є такий позитивний досвід?
Чи будете ви продовжувати записувати?
Так, е,
Тобто, ну, тому що це дійсно класно, і ви показуєте приклад.
це дуже чарівно, так. Особливо, знаєте, коли а, розумієш, що ви продовжуєте а, музичну спадщину свого батька, так? І е, дуже цікаво ось почути відповідь.
Звичайно, мені дуже би хотілося, і я думаю, що і Іларіон буде згодний. Він, до речі, навіть коли вже був готовий трек «Весна», він послухав, як завжди такий, знаєте, перший, <laughs> перший критик, е, і каже: мама, ну коли ми вже з тобою щось таке теж запишемо, але, ну, якось він сказав, забула, правда, е, чи модне, чи ну, як, як якесь таке цікаве слово, модне. Я кажу, синок, ну то давай тоді будемо над цим працювати, якщо ти хочеш дуетну пісню, хочеш щось таке більш сучасне, ну треба тоді. Але я кажу, не, я кажу, може якийсь кавер заспівати? Ні, каже, я не хочу кавер, я хочу щось таке, щоб було тільки наше з тобою. Думаю, о, ого, ну це вже знову ж таки, знову ж таки прогрес, що дитина хоче створити щось своє, щось нове, не тільки там щось когось переспівати. Хоча він дуже багато знає пісень, слухає, звичайно, українських виконавців, співає, і йому це подобається. Звичайно, є в планах, а там же як вийде, бо я не знаю, чи я хочу, щоб син став музикантом. Не таке, знаєте, поки що коливаюся, але вже як, як, як Бог дасть, як то кажуть, головне, щоб була можливість вчитись, жити в своїй країні, розвиватись і взагалі жити під мирним небом. Це от найголовніше. А там ми будемо робити все можливе, щоб співати і колядки, і авторські пісні, і створювати нову українську музику, безумовно.
І колискові. І ви знаєте, от ви сказали з приводу того, що наразі він хоче, він співає. Тому що ми знаємо дуже багато історій тоді, коли батьки саме забороняли дітям співати, він же ж не перестає навчатися у школі, тобто він не перестає робити інші речі і співати. Тобто, знаєте, головне, щоб і для цього творчого шляху у нього був, був якраз простір і ваша підтримка, тому що якщо йому хочеться, це також дуже важливо, можливо, це його проявлення, і потім він буде ліпше адаптуватися, тому що через творчість також більш чутливі є якісь дитячі речі, і він може відкриватися і вам. Тобто це із психологічної точки зору дуже корисне, ну, ось таке дійство. Тому насправді ось те, що ви саме підтримуєте, так, свого сина, і те, що він вас, знаєте, нацьковує на те, щоб ви могли спокійно собі далі творити і ще й писати, так, тобто створювати колискові додатково. Це просто фантастика. Тобто, знаєте, він сказав: матусю, напиши щось, щось таке, і він вам дав такий, знаєте, поштовх, поштовх для того, щоб ви ще й у цьому ракурсі рухалися з тасами. Весна, весна, так.
Так, і, і повернемось все ж таки до пісні «Весна», а, яку ваші шанувальники вже охрестили хітом. Відео на неї впевнено набирає перегляди та вподобайки. Тож не будемо зволікати з її прем'єрою, так?
А, малесеньке питання. Малесеньке питання. А, чому саме таке муд-відео? Хто автор? Хвилинку ще буквально.
Так, щодо муд-відео.
От, от, от хвилинку, а, чому така ідея?
Е, зараз розкажу, чому така ідея. Ідея моя. Е, і я взагалі не планувалось муд-відео на цю пісню, хотіли просто випустити треком, щоб вона була на всіх музичних платформах, але потім е, я сказала і попросила свого чоловіка, хоча е, ми довго думали, і завжди, коли ми беремось е, щось разом знімати, ну, як, як завжди, напевно, знаєте, творчі люди, вони, а ще й коли це близькі люди і люблячі, кохані люди, це завжди якісь суперечки і так далі. Тому е, я кажу, що давай спробуємо, вийде, супер, не вийде, а, але кажу, от ідея така, без, взагалі, без всяких е, змін локацій, просто одна локація, і я така, як є, от в житті, просто теплий худі, як співається в пісні. Е, я, така от ідея в мене виникла зробити це спогадами, світлинами з сімейного життя, е, тюльпани, які я обожнюю, е, як квітка весни. І от ось так от просто, знаєте, таке от як в житті, перенести просто це в кадр, щоб це було правдиво, щоб це було е, максимально близько глядачеві, і от без, без всяких масок, фільтрів, навіть там мінімум макіяжу, знаєте, тому от вийшло.
І, і що саме у кадрі ми зараз усі, усі подивимось. Крістіно, ми вам дуже дякуємо, що під'єдналися до нас, до нашого ефіру.
Дякую.